У наметах на Соборній площі у Чернівцях щодня мають можливість пообідати пів тисячі людей. Хто фінансує та організовує благодійну допомогу, розповість Євген Пасайлюк.
Тетяна Гуцуляк з початком повномасштабного вторгнення приходить на Соборну площу, щоб поїсти та отримати гуманітарну допомогу.
Добре ставляться до людей, дають гуманітарку. От вчора отримала коробку продуктів.
Наталія Цуркан дізналась про центр від знайомих.
Кожен день якби ставлю собі за ціль приходити сюди, і це, це чудово. Увага приділяється чимала. Люди намагаються приходити, і я думаю, що, що повинен бути цей центр.
Від початку повномасштабного вторгнення у Чернівцях на Соборній площі представники волонтерської організації готують безплатні сніданки та обіди для вимушених переселенців, літніх людей, сімей з дітьми та безхатченків.
When we start here for the first time, we
Ми годували приблизно дві тисячі людей за один день. Це тільки тут, але ми вже в трьох-чотирьох локаціях по Україні, і це дві тисячі людей на кожен пункт. І ми трохи з часом адаптувалися до кількості людей. Згодом стало менше людей – тисяча п'ятсот, тисяча вісімсот. Зараз ми роздаємо п'ятсот порцій за один день на цій локації у Чернівцях. Також є такі намети у Рівному, Ірпіні, а ще плануємо відкрити у Києві.
Директор волонтерської організації «Ремар СОС» Ісраїль Гальвес каже, чув про різні думки чернівчан щодо розташування наметів.
The people who said we don't need this.
Люди кажуть, що нам не потрібні намети у центрі міста. Дуже легко говорити людям, коли у них є гроші, їжа, будинок. Як ви бачите, кожного дня приходять по п'ятсот людей. Я не знаю, як буде далі. Наразі маємо контракт до квітня.
Євген Пасилюк, Ярослав Боячук, новини С чотири.